Для того, щоб приготувати начинку для голубців, мені потрібна морква, яку я вже подрібнила в кухонному комбайні, а також цибулька. Також її ось так подрібнила півкільцями, соломкою, можна кубиками, хто як бажає. Тепер це все потрібно обсмажити, зробити таку смачну підсмажечку. Сковорідка гріється, наливаю сюди олії, так достатньо. Десь вода попала, шкварчить. Обсмажую цибульку до такого золотистого стану, щоб вона стала така м'якенька і трохи золотиста. Ось так уже у мене підсмажилась цибулька, гляньте. Все, можна вводити сюди моркву. Якщо мало олії, то ще потрібно додавати. Все, піджарка майже готова. Можна її, я думаю, вимикати, вона тут дійде на сковорідці. Ось таку здоровенну миску я знайшла, в якій я варю варення. Сюди вже я відправила рис, він відварений до напівготовності. Відправляю сюди тепер піджарку. Вона ще в мене гаряченька, доходить. Але вже немає часу мені чекати. Додаю сюди фарш. Я купила асорті фарш. Тут два кілограми, навіть трохи більше. Тепер додаю сіль за смаком. Чимало їй тут знадобиться. Мабуть, точно три чайних ложки. Та чорний мелений перчик. Все, тепер це все потрібно перемішати. Краще це все робити руками, але у мене там трохи піджарка гаряча. Ну, якось буду пробувати. Руки в мене чисті, не переживайте. Фарш холодний, то буде нормально перемішуватися. Все, фарш я замішала, тепер можу закручувати голубці. Частину голубців буду складати зразу в ось такий казанок, на дно якого я поклала трохи капусточки, обов'язково таке робіть, тому що вони можуть пристати до дна. І щоб це не були ваші голубці пристали, хай краще пристане капуста. Мама так завжди робила, і я також завжди так роблю. Капуста моя вже охолола, давно я її вже <laughs> наробила, поки з цим фаршем повозилася, то вже капусточка холодна. Ну що ж, залишилось діло за малим. Це все закрутити, замотати та поставити тушити. А решту занести в морозильну камеру. <laughs> Накрутила я вже одну кастрюльку, ось дивіться цей таганочок. Зараз буду ставити варити. Потрібно їх заправити. Заливаю молочком. Краще всього це зробити домашнім, але домашнього у мене немає, є тільки магазинне. Тому заливаю магазинним уже як буде. Можна ще додавати сметанку сюди.
Якраз літр молока у мене сюди пішло, бачите? Додаю зразу сюди ж солі трохи. Думаю, так буде нормально. Можна додавати цукор за смаком. Я обов'язково додаю кетчуп. У мене це домашнього приготування. Можна додавати якийсь соус. Ось так весь його сюди відправлю. Все, ставлю тепер його на плиту, чекаю, доки закипить, щоб спробувати на сіль, на смак. Можливо, цукру потрібно ще додати. А ось таку вже одну кубку я відправила в морозилку, і це ось ще одна у мене лежить. Це вже буде заморозочка. Так, додала ще сюди трохи сметани, тому що це магазинне молоко, воно зовсім таке, просто як вода. Додала трохи цукру ще і солі. Все, тепер у мене вже гарненько кипить, по смаку мені все подобається, відправляю в духовку. Ось так, хай тепер там тушкується. Погляньте, яка тут у мене краса. Півтори годинки вони в мене готувалися в духовці. Це деякі перевернула, тому що вже почали ніби так підсмажуватись дуже. Чекаю, доки вистигнуть, щоб насолоджуватись уже цією смакотою. Половину вже з'їла, якщо чесно, а тепер думаю, ще покажу вам, які вони всередині, тому що дуже смачні, друзі. З духовочки запечені. Елсішка, як тобі, малиш?
Дуже-дуже смачно.
Смачно?
Угу.
М. Смакота.